Сьогодні в нас не зовсім, як завжди, зібрання. І, і не тому, що ми сьогодні маємо ці інструменти, слухаємо цю музику. І навіть не тому, що ми сьогодні маємо прощальне зібрання. І тому ми просимо особливо ваших благословінь, ваших молитов для нас, що ми могли прославити нашими інструментами, нашими співами того Бога, який дарує нам це вічне життя. І сьогодні, в такому складі, як ми сьогодні співаємо і граємо, можливо, вже більш цього і не буде. Тому ми просимо ще раз і ще раз, нехай ваші молитви підтримують нас в цьому співі і в цьому музиці. Нехай вас благословить цьому Бог. Перший псалом, який прозвучить, це буде молитовний псалом. Господи, до Тебе клич підношу я.
Господи, до Тебе клич підношу я, надія є, до Тебе йду, стомившись, і душа болить, де спокій я знайду. Сльози вночі і вдень я лью, де спокій я знайду, почуй мене, я жду, де бідний я піду, щоб мир душі знайти. Сльози Вночі і вдень ярю, де спокій я знайду, почуй мене, я жду, де бідний я піду, щоб мир душі знайти. Господи, до тебе хочу я прийти, в тобі я хочу відзнайти для серця радість і спокій, прийми мене, я твій. Боже, мої гріхи прости, тягар з душі зніми, спокоєм наділи, самого не лиши, до неба доведи. Боже, мої гріхи прости, тягар з душі зніми, спокоєм наділи, самого не лиши, до неба доведи. До неба доведи. Тобі, добрий Боже, співати бажаю, Рожевого ранку подячний псалом, як очі мої після сну відкриваю, оточений ласкою неба кругом, як очі мої після сну відкриваю, оточений ласкою неба кругом. Чудово всміхається ранішнє сонце, привіт променистий на землю нам шле. Широко відкрилося серце віконця, чекає, що ласка Господня пішле. Широко відкрилося серця віконця, чекає, що ласка Господня пішле. Мелодія груди мої наповняє щасливі хвилини в союзі з Творцем, на струнах сердечних акорди лунають, хвалою прийнять перед Божим лицем, на струнах сердечних акорди лунають, хвалою прийнять перед Божим лицем. У серці моєму все спів не змовкає, за всяких обставин лунають пісні, зневіру вони до душі не пускають, минає весь день, як у мрійному сні. А струни душі виграють серед ночі, чудову гармонію слави й хвали, і хоч закриваються зморені очі, душа моя лине до тебе тоді, і хоч закриваються зморені очі, душа моя лине до тебе тоді.
Душа моя лине до тебе тоді. Слідуючий псалом, який прозвучить, про те, як полюбив нас Ісус Христос. Він навіть початкові слова запитують, хто так полюбив безмірно грішних на землі.
Хто так полюбив безмірно грішних на землі, кров свою за них хто проливав, на горі молився в темну ніч, хто за них сльози горя, хто за них пролив. Серце Ісус наш, Відкупитель і Творець, Він є нашій вічності Отець. Він єдиний пастир і утіха для сердець, Він всьому початок і кінець. Він всьому початок і кінець. О, як ми щасливі всі, що маємо Христа, Він нас до життя всіх оправдав. З ним в життєвих бурях ми в безпеці є завжди. Він надію світлу дарував. Серце Ісус наш, Відкупитель і Творець, Він є нашій Вічності Отець. Він єдиний пастир і утіха для сердець, він всьому початок і кінець. Він всьому початок і кінець. І вже незабаром він за нами знов прийде, і в оселі неба забере. Там нам радість вічна і утіха для нас є, там псалом новий вже зазвучить. О, наш Ісус, наш відкупитель і Творець, Ти є нашій вічності Отець. Ти єдиний пастир і утіха для сердець, ти всьому початок і кінець. Ти всьому початок і кінець. Ти всьому початок і кінець. І кінець.